От і прийшла пора внести гербіциди по сої до появи всходів, так як я і говорив, це на цих полях вносимо, де чагарники у нас і де була просто одна дисковка. На даний момент внесемо метрибузин старт, це метрибузин 600 грам на літр, ґрунтовий гербіцид, аналог Зенкор Ліквід. І внесемо Напалм Супер, це калійна сіль гліфосату, це той самий Roundup Max. І додамо туди прилипач, аналог Trend 900. І зараз вийдемо на поле, покажу, навіщо це все і що дасть ця комбінація. 5 днів з моменту посіву на полі маємо такий уже проросток сої. На даний момент зайшли працювати і чому саме цією комбінацією. Маємо тут корнеотприскові сорняки, такі як у виді осоту, берізки і багато інших, дещо є і ваточник сирійський. Чому на цьому полі ми працювали без культивації? Можна було б зробити культивацію, але не робили, так як тут меліорація і є багато підводних камнів під низом, так сказати, в ґрунті, і можна порвати і культиватор, що угодно. Вирішили просто заїхати, отсіятися. І на даний момент працюємо Roundup от до появи всходів. Накриємо, приберемо, щоб не конкурувала соя в оцих, так сказати, чагарниках. І також внесемо метрибузин, так як тут дуже багато різновид однодольних бур'янів, і багато є ще і лобода, амброзія. І ми підберемо це метрибузином в нормі 600 грам на гектар. От саме вже й зайшов оприскувач, працює. Так що будемо показувати, як далі. Прилипач саме для того, щоб краще зафіксувати робочий розчин на поверхні самої рослини і щоб рослина лучше його взяла в себе і прибрала ці бур'яни. Самі розуміємо, що зараз тільки підніметься соя, прийдеться ще раз заходити працювати раундапом, але ж максимально прибрати конкурента, щоб соя не конкурувала з бур'яном. Тобто для цього в нас взята ця комбінація. Надалі покажемо, як буде получатися і що будемо мати за результати по цій, так сказати, дослідній ділянці і по остальним, також де цільники були, сіялися, все будемо показувати. Дякую за увагу.